Створення та припинення юридичної особи. Тобто юридична особа, як і фізична особа. Вона її створюють, вона народжується, та потім вона помирає, як і фізична особа. На жаль, але це так. Але, на жаль, але ні жаль. І ми зараз побачимо, дві частини буде: створення та припинення. Як це працює, як вони народжуються. І створення та припинення. Ну, починаємо з створення, як юридична особа, як вона створюється. Ну, спочатку прийняття рішення. Люди, але інші юридичні особи, вони, наприклад, є ідея зробити якийсь такий новий суб'єкт цивільного права. І вони приймають рішення, що ми зробимо юридичну особу. Потім вони підписують установчі документи. Ну, це є такий перелік цих документів, є шаблони цих юридичних документів, і це роблять юристи. Юристи, вони звертаються до юристів, і юристи їм дають ці шаблони таких документів, і вони їх збирають, пакет документів. І це третя частина, вони збирають, там потрібно місце розположення юридичної особи прописати, потрібно назву, є назва, ну, не прізвище, але є в Цивільному кодексі прописано обов'язково, що у кожної юридичної особи для неї потрібна назва. Пишуть назву, хто засновники, перелік засновників, наприклад, якщо це юридичне GmbH, Gesellschaft mit beschränkter Haftung, але там акціонери, хто емітенти цієї юридичної особи. І потім ми беремо цей пакет документів і йдемо до державного органу, і він записує цю юридичну особу до реєстру, ну, але відказ, роблять відказ, ну, що, наприклад, немає якихось документів, але якісь там порушені права інших людей. А якщо усе добре, вони записують в юридичну особу до реєстру, і з цього моменту, з моменту запису, юридична особа, вона народжується. Вона є.
І вона живе, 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 і вона закінчує свій шлях на цій земної кулі припинення дії. Два шляхи. Перший добрий шлях, добре поховання, це ліквідація. Ліквідація за рішенням засновника, але засновників, якщо їх декілька, і за рішенням суду, але в Цивільному кодексі України написано за рішенням державного органу якого-небудь. І за рішенням засновника, який є перелік, є кроки, як зробити. Це дуже, ну, дуже важка процедура. Навіщо? Щоб не залишились якісь, не були порушені права кредиторів, які є у юридичної особи. У фізичної особи там, ну, добре, да? Юридична особа неможливо, наприклад, фізична особа хоче помирати, а їй говорять, не треба помирати, потрібно борги віддати. Це так неможливо. А юридична особа так. Їй говорять, не треба вмирати, потрібно спочатку віддати борги. І для цього є окрема процедура, ліквідаційна процедура, так написано в кодексі, і прийняття рішення, ну, о ліквідації, а потім создається ліквідаційна комісія, потім вони публікують, ну, своє рішення. Навіщо публікують? Ну, щоб кредитори знали, що ця юридична особа ліквідується, і щоб вони зверталися до ній, до ліквідаційної комісії. Потім іде майнова маса, є таке поняття юридичне. Майнова маса, тобто усе, що є у юридичної особи, воно збирається в купу, ну, не фізично, звичайно, а юридично. Юридично в купу. І що там є? Там є активи і пасиви. Ну, активи то, що є, ну, активного, ну, доброго, а пасиви, що нема, які борги є у цій юридичної особи. Потім ми йдемо збір та виплата. Собирають активи, а пасиви виплачують. Потім, ну, там два ліквідаційного балансу. Перший до того і другий після того, після збіру та виплати. І залишки, навіщо? Ну, якщо залишуються якісь залишки майна, в ці залишки віддаються засновникам цієї юридичної особи.
І потім зняття з реєстру, і цей момент поховання юридичної особи, якщо вона знімається з реєстру. Але є, це добрий шлях, але є поганий шлях, це банкрутство. Банкрутство не написано в Цивільному кодексі України, є окремий документ, і я сьогодні не буду про це говорити. Ну, там є процедури банкрутства юридичних осіб. І це особий закон. В Росії також є особий закон, але в Росії і в Цивільному кодексі багато про це написано, але в українському ні. Ну, це означає, що банкрутство – це така чрезвичайна процедура. Ну, але це не означає, що вона рідка. І це усе, що я хотів казати про як появляється юридичне створення та припинення юридичних осіб. І прошу останні питання по цій темі і по всій лекції взагалі.